Чоловіча у нас гарна флісочка, така плотненька, тепленька. І капюшончик можна відстьобувати. Це дуже плотна, як куртка йде у нас. Не бачу розміру. Як полар така. Великий розмір чоловіча теж. Тут ще попала термокурточка жіноча. Розмір немаленький. Безрукавочка флісова, розмір XL жіноча. Це у нас так само жіноча квечія. Безрукавочка ще одна. Тут пише XL, але це 2XL. Спокійно, великий розмір. Така в кліточку від Квечія. Така жіноча, гарна, теплесенька. Чоловіча філа 2XL. Великий розмір. Так само великий розмір. Анджело Літріко марочка, але пише XL, але вона аналогічно навіть чуть-чуть ще ширша. Бачите, пише чуть-чуть вужче 2XL, а ця, що пише XL, вона навіть трошки ширша. Так, 40, там розмір 40 жіночий, але на вигляд більша. Така невеличкий розмір, вона дуже тепленька, класна і спортивний варіант. Безрукавочка, зверху фліс, всередині ось такий теплесенький мех. По етикеточці видно, стан чудовий, гарний розмір. Так само по вигляду великий розмір, в класному стані. Теж великий розмір, безрукавочка. Теж ось бірочка видно, що не затерта нічого. Теж дуже класна, плотненька, з капюшончиком. Теді. Чи то великий розмір, чи то оверсайзом іде. Це жіноча, має розрізи по краям, по бокам. XL пише на вигляд спокійно 2XL. Великий розмір так само. Жіноча на повний замочок. Чоловіча замочок уверху. Плотненька чоловіча, замочок вверху. Має кишеньки. Це буде великий розмір жіноча, теж кишеньки і замочок. Жіноча коече. Безрукавочка класна, як, ну, як верхній одяг, як куртка така, бо всередині є навіть підкладочка. З капюшончиком всередині мехова, розмір елічка чоловіча. Жіноча класна. Чоловіча теж плотненька всередині. Бачите, який класний теплий фліс. XL розмір.
З декатлона жіноча. Жіноча капюшончик, повний замочок. Тут ось така емблема, тобто така марочка, вона і на рукаві, і тут чоловіча. Десь розмір XL по вигляду. Така койча з замочком. Чоловіча, замочок, спортивний варіант. Чоловіча, гарний розмір. Теж повний замочок, теж чоловіча. Ось ця у нас така, як теді йде, жіноча. Ця теж буде жіноча. Теж чоловіча флісочка, тепленька. І це у нас чоловіча розмір емочка, замочок вверху. Жіноча повний замочок. Жіноча з тепленькою горловинкою вверху. Жіноча теді. Безрукавочка жіноча. Койче жіноча, повний замочок. Так само повний замочок. Теж жіноче, більшого розміру. Ще одна флісова безрукавочка, чоловіча. Гарний розмір. Всередині міх, повний замочок. Жіноча, дуже кльовий воротничок з таким візеруночком. Розмір М жіноча. Теж жіноча, спортивна марка.